Тя, Люди вас бояться, ви їх загнали як скотину. Тут вони стоять в черзі дві години. Інші мені пишуть, ми в дві години стоїмо в цій черзі. Дві ніхто не стоїть не стоїть. Знає Я що... просто ну з потягами ще дві години... прийду, постою, познімаю, дві коли там да. ніхто не стоїть. Угу. Якщо особа з інвалідністю. Е Ну я бачила, що ви це пропускаєте. Військових пропускаєте, з дітьми, не пропускаєте. Я стояла з дітьми з валізами, нафіг тут перлася. Ніхто навіть не допоміг мені з валізами. Не такого бути. А от там до речі, оце Курдась адвокат сказав, що можна там через каліточку у там пройти, і ніхто нічого не зробить. Я наступного разу буду це з дітьми їхати. Там через калітку пройду і ви нічого до речі мені не зможете пред'явити. Він сказав Курдась адвокат. Так що, Курдась, я скористаюся твоєю потім, потім звісно, не знаю юридичних аспектів. Запит ще не робила, але ну блін з валізами я оце пертися сюди не буду більше з дітьми, і ніхто з вас не допоміг. Ніхто. Якщо особа потребує допомоги, uh -huh. ми це бачимо, то обов'язково uh -huh. всі допомагають. Добре, будемо з'ясовувати. Зробимо запит. Ви почули все для чого? Що. А, до речі, от теж у мене така ситуація. Я їхала в травні, всі дані є. Але от я не знаю, чіпати, не чіпати. Їхала жіночкою, вона їхала з Мелітополя. Вона живе в Мелітополі, спокійнесінько сюди собі заїхала. Її сюди родина зустріла. Я вийшла, пройшла перевірочку, чекаю, як ви її перевірите. Вона з родиною вийшла сюди, ви її пропустили. І я така думаю: а нафік, ви взагалі тут стоїте і перевіряєте. Тобто люди, які живуть на окупованій території, спокійнесенько сюди заїжджають по нашому вони, паспорту. Вони, тобто, ваша вони, перевірка вони, вони, ні вони до чого взагалі не сюди потрапили через я зрозуміла. Вони, ну от просто от сказано, перевірю, правильно, через, але вона. от ваша перевірка, от, ну просто от до цих людей вона нікчемна. От вони приїхали сюди, і це от жіночка, а може бути і не жіночка, правильно. І ви таких пропускаєте, і роблять вони тут, що хочуть. Розумієте? Тобто, дій, якщо ви щось хочете дійсно спіймати когось, треба якісь дії робити ну, краще. Правильно? Ну, ну от. Перевіряються люди на кордоні, це по-перше. Угу. По-друге, перевіряються люди тут, наприклад, і також по місту є патрулі, перевіряються там. Ну, просто люди, які на окупованих живуть. Спокійно ну, вони тут у нас живуть. На вони я... не з'являються громадянами України. Ну правильно, ну ви ж ваша, ваша не мета митя, що? Знайти тих, хто перевинувати всі. Ну, ваша мета знайти хто? Диверсійні групи, а диверсійні групи це хто. Чому ви не підійшли, не звернулися тоді? А ну тому, що ну я не знаю. А тому, що я на вас подивилася. У мене всі дані є. Хто що, я просто не.